Гена! Здоров, Гена! Ти опять раніше мене, да? Як завжди. А, а, але радий тебе дуже бачити, скажу тобі.
Ну, жду тут тебе, чекаю.
І радий, що бачу перед собою кусок м'яса, горошок, банани.
Ти зголоднів.
Я як завжди голодний. М'ятка, яку я дуже люблю, цибулька, морква.
А знаєш, який у нас з тобою сьогодні пікнічок?
Що ми сьогодні? Що ми сьогодні мочимо, скажи мені?
У нас сьогодні Аргентина.
Це що, що, що зв'язано з Аргентиною? Я зараз подумаю. Якось якась Аргентина, Аргентина. Хе! Ти Платіні з Аргентини, футболіст?
Ні, то з Франції.
А хто?
Марадона.
А, Марадона, це я перепутав.
<laughs> Нічого.
А Пеле?
Пеле з Бразилії.
Поняв. Це мене б'ють фанати футболу. Я ж капітан зірок, я ж капітан збірної по футболу зірок української естради, представляєш?
<laughs> Нічого. Давай до м'яса.
Я мав на увазі Марадона сказав Платіні. Ну ладно, неважно.
Ну, правильно, правильно.
Так, ти мені дай завдання, будь ласка, що я буду робити?
І той, і той високий. Ну, нам потрібно, вогнище нам потрібно.
Ватра, вогнище. Ватра.
І там, і там.
Так, вогнище.
А я поки що займусь м'ясом.
Давай, Яночка, потім ти мені скажеш, що тобі допомогти різати, а я буду різати.
У нас аргентинське м'ясо, будемо робити стейки. Ну, в Аргентині дуже люблять м'ясо з тих пір, як туди доїхали іспанські конкістадори. Ти ж знаєш, що там колись була тільки індіанська раса, а потім туди доїхали завойовники іспанські.
Так, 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 так. Так, так, так.
І з тих пір там з'явилася велика рогата худоба.
Так, так, так. І з тих пір вони їдять сильно м'ясо, так?
<laughs> Ще так сильно, що нам з тобою ще й не снилося таке.
І не снилося, так?
Так, зараз
Чую тебе, чую, Гено.
ми відріжемо декілька шматочків.
Так.
Нас сьогодні з тобою не так багато, тому нам буде досить ось цієї частини. А шматочок ми залишимо на друге блюдо.
Яночка, ти ж мені, ти ж мені теж давай щось зробити. Ну, щось можна.
Ну, зараз буде ватра і будемо робити.
Поняв?
Так, маємо шматок дуже пристойного говяжого, по-нашому яловичого м'яса.
М'ясо.
Розрізаємо його на десь так, я думаю, штучки три-чотири стейки. Отак.
Чотири буде якраз добре, чотири буде.
Нормально, тобі два, мені два.
Ну, а як ж?
Ну, я бачу, ти голодний, я може тобі свій віддам один.
Слюною зараз подавлюся. Такий голодний.
Розрізали.
Я чув, що ти руками роз, розбиваєш, взбиваєш м'ясо.
Ну, то старовинна традиція, яку завели.
Це від, від діда ще в нього йде, від діда, від батька.
Так.
Гена руками замість цього, ви поняли.
А лупить так, що нереально.
Ту традицію завели колись потомки тих конкістадорів. Ну, вони коли приїхали, вони все рівно повинні були десь з кимось там женитися, да?
Спочатку вони, спочатку вони бика вбивали кулаком.
Ні, ні, там у них почалися змішані сім'ї. Індіанці, іспанці і потомки тих людей вже були гаучо.
Ага.
То були такі і пастухи, і ковбої, і, і, і ким вони тільки, тільки не були.
Це цікаво дуже.
Багато їздили, і тому завжди з собою все подобається.
Геночка, це що таке? Цікаво дуже, скажи мені.
Це ми будемо салат такий робити.
Так, а що це таке, скажи мені?
Це така спаржа.
Цікаво, слухай, як які пальчики.
<laughs> Цікаво.
Дуже цікаво. Ну, ну, ну. Ой, а горошки маленькі, так само.
Тому любиш?
Ага, люблю дуже сильно, знаєш.
Так, зараз це ми відіб'ємо. Для нас для цього є така дощечка.
Геночка, я мушу щось хоч трошки ж. Геночка, ще трошки мушу щось зробити.
Беремо м'ясо. Ну, це дуже простий процес, дивись.
Так?
У чоловіка завжди з собою є чим це робити.
Кулак, ага.
І починаємо так. Але дуже сильно не треба.
Легенько, бо розвалиться.
Так, легенько, бо проб'єш. А як проб'єш, то буде висихати. А нам треба його підсмажити так, щоб воно соковите залишилось.
Соковите було. Ага.
Так.
Слухай, класно. А з другої сторони так само трошки?
Можна трошки постукати і з другої сторони, але я тобі скажу, що після такого удару йому все рівно і з тієї, і з тієї сторони.
Я скажу вам чесно, друзі, ви бачите, дощечка обтягнута метал, метал, металевим цим? Це Гена колись розламав, <laughs> розламав її. Роз, м'ясо розбивав і розламав.
То він жартує.
Ну так, та як же жартую, кажу правду. Поки Гена б'є,
Так, не дуже сильно, тому що вона дійсно м'ясо ніжне, можна пробити, і потім всі соки підуть не туди, куди не потрібно.
я ще трошки поможу.
А ми ж хочемо, щоб наші стейки були соковиті.
А як же ж?
А ти в дитинці спортом яким-небудь займався?
Ні, набагато чим, скажу тобі чесно. Е, якщо все перерахувати, то, то дуже...
<laughs> Ну, я теж починав багато чого.
І гімнастика, і в дитинстві, і футбол, і боротьба вільна, і плавання. А взагалі, серйозно я дуже займався. Я ж кандидат в майстри спорту по греблі на байдарках.
Та ти що?
Так, я був... Так, так, байдарки, власне.
Ні, байдарка це отак от.
І це каной. Ні, це каной, а байдарка так, ти правильно показав.
Ну, то
Не академічна, а просто.
я ж теж маю ступінь спортивну, але з плавання. Тому ми на одному тому ж Матвіївському заливі колись у Києві і байдарочники, і плавці.
Ага. Ну, я тобі скажу чесно, я сам родом з Тернопільщини, з Теребовлі, тому на Тернопільському озері я змагався, тренувався, трудові резерви.
А.
А зараз граю в великий теніс, добре катаюсь на лижах, слава Богу, зараз їду на, на чемпіонат в Швейцарію, ну і так далі. Що це все про себе, про себе? Ти щось про себе мені розкажи цікавого. Розкажи мені, Геночка, щось про себе розкажи.
Зараз ми стейки трошки промаринуємо. Нам потрібно їх змастити рослинною олією.
Так.
І без усякого фанатизму трошечки солі і перцю.
Так, тобі зараз є завдання, оце залишившийся у нас шматочок м'яса, порізати отакими кубиками.
Давай, кажи мені, що робити. Так. Так. Єсть.
Ми будемо з нього робити.
Як на гуляш, так?
Так, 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 як на гуляш.
Ти мені даш саме великий ніж?
Ну, будь ласка.
Від тебе ближче. О, дякую, Гена.
Ти згадав про те, що в Тернополі є велике озеро.
Так, так.
Я пам'ятаю, знаєш, який факт у мене був колись у біографії.
Угу.
Е, ми зараз спеціями трошки струсимо наші стейки.
Угу.
Я приїхав колись у Тернопіль до людей, а люди, я не знаю, звідки вони навіть дізналися, що я полюбляю полювання під водою.
Так. Угу.
І вони вирішили влаштувати мені це полювання.
А де ж там в Тернополі то полювання може бути?
А десь за Тернополем є велике озеро, звідки йде вода у водогін тернопільський.
Не, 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 не цей? Не Івачева?
Ну, я, я десь кілометрів сорок під Тернополем. Велике озеро, я тобі скажу, я такої краси, ну, давно вже не бачив.
І що, чиста вода?
Чистіша вода, і там вони знайшли ласти, але вони трошки не, не, не знайшли той розмір, який мені потрібний.
І ти ниряв і... і...
У мене сорок шостий, вони знайшли сорок третій.
Ага.
Але я так хотів пірнути і так хотів полювати за рибою, що я у сорок третьому десь дві з половиною години із води не вилазив.
Що ти до сорок третій на, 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 на те. Та ти що?
Я уполював...
Чекай, а, а з аквалангом чи ні?
Та ні, який акваланг? Трубка, маска.
І все? То ти так полюєш?
І, ну, рушниця підводна.
Ти так полюєш? А рушниця яка така зі стрілою?
Так, без... Так, стрілою, да, гарпун.
І ти, йолки-палки, як цікаво. І ти маєш таке?
Ну, я, звісно, маю. Але я з собою не брав. Вони десь знайшли у когось там, взяли і...
Та це коли було, Гена?
Це було роки три тому.
Ну, в принципі, недавно, виходить.
Ну, недавно, да. І от я тобі скажу, що спочатку я, та, я вполював сазана, він десь важив кілограмів сім.
Це цікаво. Де ж там таке? І ти вполював трошки? Та ти що?
То був такий трактор. Там, та, я сам був у шоці, не тільки люди.
Але а люди були в шоці, певно, да, коли ти? Скажи, де ж це є? Може, я колись приїду, якби я все знати.
Я тобі покажу.
А ти можеш позвонити, спитати тих людей, які тебе
Я, звісно, покажу. А ти пірнати любиш?
люблю дуже.
Ну, тоді все, домовились?
Дуже люблю, але ж не забудь, Геночка, пожалуйста.
Ні, питань нема. Читай, що вже домовились.
Я правильно шматочки ріжу, такі, як ти казав, дивись? Чи більш менше треба?
Нормально, нормально. От менше не треба точно. Так, ми зробили мариновку наших стейків.
Так.
Зараз буде порізаний гуляшик. І я думаю, якщо така ласка і наше вугілля вже нормальної температури, ми можемо починати жарити, смажити наші стейки.
Ти маєш на увазі стейки, так?
Так.
Зараз.
Зараз подивимося.
Може, ти трошки помахаєш, поки я, поки я ріжу.
Да, я думаю, що поки ти ріжеш м'ясо, я зроблю тут трішечки перевірочку.
Бо, бо, мене в дит... бо мене в дитинстві завжди мама сварила, щоб я не махав. Бо казала, що це дуже шкідливо, так.
Так?
Ну я так і боюся з тих пір тих маминих слів, так і боюся махати вже.
Ну, може, <laughs> може, шкідливо, коли ти дуже близько.
То власне за що, бо я так раз махав, то мені брови, брови згоріли. Мама мене сварила дуже сильно, і так я з дитинства боюся махати.
Так.
Так, значить що?
Вже роздмухалась, бачиш як?
М'яско я... Гарно, то бачиш, в руках майстра все горить.
Так, така справа.
А я мучився, я мучився.
Установлюємо. І будемо зараз смажити наші стейки. Я тебе попрошу оцю рослинну олію, десь половинку в казан.
Так. Так. Вилити в казан?
Так.
Без води? Без води?
Без води, без води. І ми зараз на ньому будемо обсмажувати це м'ясо.
Ну, давай.
А я поки що.
О, красотіще.
О, бач як.
Кипить зразу, бач? Нагрієшся добре.
Нормально, да.
Хватить?
Хватить, хватить. Я думаю, що хватить.
Зразу кипить, дивись. А чого води ми не наливаємо?
А нам поки що не потрібно.
Чую тебе, Гена, чую. Ух ти, зовсім по-настоящему.
Ну, справді, як гаучо.
Ух ти. Але жарт ти хороший зробив. Нічого собі. Гена, то ти ж...
Ми зробимо по краях, щоб жар, щоб не горіло, так.
Щоб не, щоб не горіло, да? Але сильно ти зробив, Геночка.
А тепер беремо м'ясо
Так.
і ти кришечку, да.
Туди? Звісно. Ти ж знаєш, Гена. О, як гарно розігрілося, га? Чи ти?
І треба трошки зняти, бо температура вже зависока.
Чи... Ну і що? Може, хай буде, нічого страшного?
Ні-ні-ні, казан це розжарений. Ти дивись, бачиш м'ясо яке вже? Ми ж розжарили казан, і м'ясо у нас знову зразу хапається.
Супер. Я би вже знімав, вже би їв.
<laughs> Така швидка приготування.
Хм.
Нам ще треба сюди порізати цибульку.
Давай, то що ж ти мені не кажеш, я би вже давно її порізав, Геночка. Давай, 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 давай мені, дай. Дай мені дощечку мою.
Півкільця.
Чи тут?
Твою дощечку натримай.
Мою дощечку дай.
Твою дощечку.
Дякую, Геночка. Кільцями?
Півкіль... Півкільця.
Ага, півкільцями.
Пополам її, а потім.
Ясно, Геночка, давай.
А я поки що добавлю спецій.
Давай. Звичайно, небагато.
Ну, як попросите.
Пам'ятаєш. Так. Геночка, скажи мені, будь ласка, ти мене повезеш в Тернопіль на цю?
На озеро?
На дайвінг цей, що ти казав?
Конечно, повезу.
Риб стріляти. Але мені треба купити рушницю таку собі.
Ну, я скажу, де?
А є спеціальний магазин?
Конечно.
Як називається?
Батискаф.
Де то є?
То у Києві.
Та ясно, що в Києві. І що там все?
Там повністю амуніція є.
Обмундірування? І там можна і костюм підводний теж вдягнути, купити, так? Да?
Можна підводний костюм, можна балони, можна повне спорядження, яке потрібно.
Ні, балони мені не треба. Балони не треба. Ні, серйозно, костюм гідро можна купити гідрокостюм?
А я... Можна, звісно.
Чуєте?
Можна мокрий, можна сухий.
Як мокрий, який? Він такий на вигляд як мокрий чи що?
Ні, він такий костюм, що ти мокрий разом з ним.
Тобто.
Ну, тобто він пропитується, і він мокрий, і ти мокрий.
І ти мокрий.
А є такий костюм, що ти як водолаз, що ти сухий вилазиш із води.
Так, а я... Що ти сухий? То це ж класно чи ні?
Ну, напевно, давай туди зразу цибульку.
Цибулю?
А ми для цього блюда зараз почистимо банани.
Так, що ще сюди кидаємо, Геночка?
Наливаємо трохи соєвого соусу.
Туди?
Думаю, та, трошки олії додамо.
Ще олії трошки?
Да, ще трошки олії, бо малувато.
Так, а на салат нам не вистачить.
Досить, вистачить. Я знаю, де попросити.
А, ти знаєш? Хоп!
І тепер знову можемо повертати
Казан на місце, так?
казан на місце, так.
Сильна штука, Гена, диви.
А?
Диви, яка сильна штука. Ай-яй-яй. Це вдома таке не приготуєш ніколи, правда?
Ну, це тільки треба на природі, на такій смачній природі.
Ж казана нема. На пікник.
Ну от. І зараз...
Накривати кришку чи не треба?
Ні, поки що не треба.
Так, а стейки накриваємо?
Стейки можемо подивитися, може їх пора вже перегортати.
До речі, скажу тобі. Диви, до речі, скажу тобі, дивися.
О!
Вони дуже гарно хапаються.
Вітя, Вітя, перекидай їх!
Ти думаєш?
Конечно! Супер! А я поки що візьму банан і наріжу його такими шматочками.
Хоп!
Таке цікаве блюдо від самих гаучо аргентинських.
Геночка, а ти знаєш, що стейк має бути, ну я, наприклад, люблю такий з, з кров'ю трошки.
Сируватий, да?
Так, так, так.
Ну, скажу тобі, що багато людей таке любить, але я думаю, що корисніше буде, якщо він все-таки пройде нормальну термооброботку.
Відверто? Згідний з тобою, але ж він тоді буде сухий.
Ну, треба так зробити, щоб був і не сухий, ото і є майстерність.
А, а це, це солим? Солим?
А то ми вже то солили.
Ти робив це?
Так, так, я це робив. Не будемо вже ми це робити два рази.
Це ти вже салат? То ти вже салат робиш?
Ні, я не салат роблю, я роблю ще наше...
Це куди йде до м'яса?
Так.
Гена, ну ти даєш. Ти мене такому не вчив. Ти даєш, Гена.
Так.
Банани тут. Може, ти щось це?
Ні. Гаучо так роблять, і ми будемо так робити.
Ну то нам хоч попробуємо, я так думаю. Дай я помішаю. Дай.
На, помішай.
Так. Хоч попробуємо, хлопці, дівчата, га? Як ви думаєте, цікаво, правда? Мені самому цікаво. Але Гена щось знає. Тому що це Гена.
Ще є салат, який ми з тобою повинні приготувати, аргентинський.
Давай буду щось допомагати тобі. Що ріжу я?
Хочеш, я тобі довірю.
Хочу. Шкірка щищається?
Шкірка щищається і половинку нарізати пластинками, а потім ти пластинки соломкою.
Єсть, согласен.
Робимо.
Так.
А я тим часом те саме зроблю з морквою.
Це цікаво. Ніколи не їв подібного нічого.
Нарізаємо такими чіпсами тоненькими.
Головне у цьому салаті подрібнити так, щоб було ніжний смак. Я гляну на наш банановий рай.
Бананово-м'ясний. Як це воно називається, Гена, як?
Асадо ті платіна.
Господи.
То...
Я ж тобі казав, що платіні, то, то Аргентина.
<laughs> Ну да, так, так. Ти знаєш, воно вже готове.
Що, все, готове?
Так.
Геночка, як так може бути? Ну то просто знімай його, хай доходить тоді.
Ну. Так, воно у нашому казані дійде до свого нормального вигляду.
Може накриємо? Накриємо кришкою?
Так, накриваємо.
Кришкою накрий. Але а вдома це можна таке зробити в чугунці на газі чи ні?
Дома можна, чому ні? Можна спробувати принаймні.
Принаймні, згідно з тобою, що можна спробувати.
Так, бачиш, беремо тепер ці шматочки такі, ну, не треба бути чересчур раціональним, поступово робити. Чую хруст якийсь, це хтось вже щось гризе.
Кайфово. Кайфово.
Подобається?
Дуже.
То кольорабі.
Але сильно солодка, дуже. Капуста, але солодка. Вона ж качан, коли з капусту їш, він менше солодкий.
Знаю, знаю, то я таке люблю. Ще з дитинства мама капусту чистить.
Постійно, да, таке саме, ну?
Чекаєш, поки вона дійде до качанчика.
Та дойде до цього. Ну. Яночка, скажи мені, я так добре їжу по такій?
Нормально, потім зробити, бачиш, яка соломка в мене виходить?
А як ти так робиш, клас? Зараз мені будеш допомагати.
<laughs> Ну, скажеш, поможу. Я просто отак складаю і потім так.
Ух ти.
Так, де наша для салату?
Яночка. Яночка.
Люблю я цей ніж, знаєш за що?
Та, та. Я ба пам'ятаю, ти мені казав, що це.
Отак от раз.
А, да, да, да. Ну, бач, я щось, мені все більше дуже подобається сильно.
Зручно.
Та-й, да, да, да.
Складаємо чіпси.
Та-да-да-да-да-да. Та-й, да-да.
Таке закордонне слово.
Та-й, да-да.
Ти знаєш, звідки я перший раз почув про країну Аргентину?
Звідки?
Я у дитинстві книжки любив читати.
Угу.
І одною з найулюбленіших моїх книжок була «Людина-амфібія».
О,
Буенос-Айрес.
це дуже круто.
Так. Це...
А де воно знімалося? Кажуть, що у нас в Криму, в Коктебелі, половина, половина фільму.
Так, точно, в Криму знімалося фільм «Людина-амфібія» знімали в Криму.
Половина. Не, не весь, половина, частина там.
Ну, радянський кінематограф то така історична, епохальна вершина, яку ще треба досягати і досягати.
Згідний. Сильно, правда?
Дуже сильно. Хоча Уяви собі, наскільки він був ізольований від світу. При тому все рівно такий, що світ інколи, коли він туди виходив, був у захопленні.
Та ти що? Звісно, це.
Так, у нас ще є селера, яку треба порізати точнісінько так.
Так само, а, так само, як ти.
Так.
Ну, то ти не по чому спец у нас. Ти, Гена, по чому у нас спец. То ти кажеш, наш ба- банановий рай вийшов, так?
Вже готовий. Супер.
Ох, як цікаво.
Асада і платіна.
Як цікаво попробувати, шановні телеглядачі, як цікаво попробувати говядина з цибулькою і з бананом.
А?
Що, що, Геночко, та? Слів нема.
Викладаємо.
А салат як той буде називатися, Гена?
Я думаю, аргентинський.
Давай так. А може його назвемо цей?
Я пам'ятаю, ти як...
Як він? Марадо... Може його Марадона назвемо? А як я...
Ти знаєш, Дієго.
А ну, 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 як, як я той салат, як ж? Давай Ді... О, салат Дієго. О, правильно я кидаю?
Ну, конечно.
Ну, сюди йде.
Супер.
Далі. Скажи мені, з цими ж горошок йде туди?
Так. Горошок іде, висипай весь, весь, нічого тут його економити.
Весь? Весь? Правильно.
Так, горошок весь.
М'я, м'ята куди для вигляду? Потім в кінці.
Ні, м'ята.
А ця штучка куди?
Оце перерізай пополам і сюди.
А так, шановні мої телеглядачі, пополам. А я на, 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 на цей, на дві, на три частини.
Ну, своя рука, як кажуть, владика.
Цікава штука, скажу тобі.
Супер.
Цікава штука це ж.
Я люблю селеру, я не знаю, як ти.
І я дуже люблю. Я сік дуже люблю.
Я, я її дуже люблю.
Морковний, яблучний, е, сел, селер, селерний.
Тому я її всю поріжу, якщо ти не будеш заперечувати.
Поляки кажуть, з задоволенням. А морква, а ти вже порізав моркву.
Можеш ще додати, якщо хочеш.
Е, ні, не думаю. Що ми сюди додаємо? Спеції сипемо вже?
Так, сипемо трошки спецій.
Ці?
Ну, не всі, не всі, трошки так. Перець, сіль, але солі не дуже багато, тому що це, це вже солоне, да.
Тут вже є. Так я думаю, більше нічого не треба, Ген. Лим?
Лим, всю.
То все? Бачите?
Селеру жалко, доріжу всю.
Ні, ну сьогодні оцю доріж, там вже більше не бери, хватить.
<laughs> Добре, я думав, ти хочеш погризти.
Хм, цікава штука. Дуже цікава. Так, давай стейки, Гена.
Давай знімати стейки.
На що, давай мені якусь штучку.
Даю тобі отаку тарілку. Я думаю, що ця тарілка краще підійде для нашого бананового раю. А я найду...
О!
О, оце для стейків буде саме те.
Супер, Геночка, супер.
Знімаємо.
І виглядають як, а?
Гарно, правда?
Ну, такі ух, пухкі. Просто пухкі.
О, це ж я розумію стейк. Це ж я розумію стейк.
Так, це, це те, що треба.
Подивіться, що ми творимо. Бачите?
Ой, що творимо.
Ви вірите, що це смачно? Ха! Можете не сумніватися.
Так, знімаємо наше бананове.
Це серйозна штука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Гена, а чим ми його будемо набрати?
Ложка треба.
І салат цікавенький получився.
А ну, держи.
Візьми, за може буде гарячий.
Давай зробимо так.
Ммм, переверни висип.
Ге, не хочу.
Чо? Чому?
Тому що потіче.
Уявляєте, з бананами. Хочеш що?
Потіче. А не хочеться ні краплини втратити.
Слухай, може туди ще треба було сухого вина влити трошки білого.
Ну, знаєш, я завжди був за вино.
Так, а хто тобі не дав його влити?
Ми з собою вина не взяли.
Ха-ха! Ну ти даєш, Гена. Це перше, що треба брати, особливо тобі. Вино, Гена, вино.
Ти знаєш, в мене вже на виноградниках бруньки почали набухати такі, що
<laughs> Ух ти. Ти мусиш. А ти, до речі, мені обіцяв вина домашнього. Справжнього.
на питання домовились.
Поняв? Ну нічого, нічого, я тебе домучу. Хм.
<laughs>
Значить, у нас так. Дайвінг, рибалка.
Список складаєш.
Так, так, так. Вино.
Карпати.
Карпати. Ну, все, напевно. М-м. Прошу подивитися. Ну що, залишаю.
Шановні глядачі, ну, треба вже фіналити якось.
І так багато розказали нашим телеглядачам. Дивись, таке м'ясо.
З вами була програма «Пікнічок» і ведучий я, Геннадій і Віктор,
Помічник, партнер.
партнер. Ми сьогодні приготували дуже смачні блюда аргентинської кухні.
Ой, смачно як пахне. Особливо м'ясо.
Сходіть на пікнічок, там буде чудово, правда?
Особливо м'ясо з бананом, неймовірно смачно ми пробували.
М'ясо це просто щось фантастичне.
Ми, ми бажаємо вам всім смачного і всього найкращого.
На все добре.